Рівень працевлаштування на Хмельниччині становить 41% і є одним з найвищих в Україні. Принаймні такі дані наводять посадовці. Водночас на обліку обласної служби зайнятості перебуває майже 13 тисяч осіб. Губернатор запевняє, ця цифра могла бути значно меншою, адже робочі місця все-таки є, просто люди не мають бажання працювати. Від чого ж насправді залежить рівень безробіття, з'ясовували наші журналісти.
Проблема працевлаштування наразі залишається однією з найболючіших для українців. Знайти роботу навіть для висококваліфікованого працівника з досвідом стає дедалі важче. Від початку поточного року послугами обласної служби зайнятості скористались майже 60 тисяч громадян, половина з яких все-таки отримала робочі місця.
Попробуємо зібрати, там працює, але відповідно тим, що ви говорите, що я відповідають тим обсягам або люди абсолютно в цьому плані соціальних ініціатив глави влаштування саме безробітних на
У базі даних служби зайнятості у період січня по листопад налічувалось понад 30 тисяч вакансій, що надійшли від 7 тисяч роботодавців.
Серед працевлаштованих понад 1000 жінок з дітьми до 6 років. Це надзвичайно важка категорія безробітних, яких вдається працевлаштувати. 700 безробітних з числа молоді, яка закінчила професійно-технічні або вищі навчальні заклади, прийшла до нас на облік. Це ще плюс до тих 41 особи, про що сказав Василь Степанович, які були вперше на роботу після навчання направлені. Понад 3,8 тисячі осіб пенсійного віку, 636 осіб інвалідів, особи з обмеженою фізичною можливістю.
щодо стимулювання самозайнятості у нас є така можливість.
Крім того, під замовлення роботодавців проведено перепідготовку та підвищення кваліфікацій майже 6 тисяч осіб більш як за 300 напрямками.
В області сформовано
Також особи, які досягли 45-річного віку та мають мінімум трудового стажу, отримали від держави ваучери.
Особа в 45 років на сьогоднішній день від держави може отримати ваучер на вартістю примірно 11 тисяч гривень, яку вона може потратити лише на професійну підготовку і перепідготовку в навчальних закладах, які вона вибере. І тут дійсно в нас стало трошки питання про те, що величезна кількість людей не має стажу, тому і питання, ми на сьогоднішній день видали 581 ваучер, з них тільки 24 вже приступили до навчання.
У Хмельницькій області на одного офіційно працюючого четверо безробітних.
вирішення проблемних питань наших громадян по Україні.
Скорочення робочих місць також відбувається через модернізацію та науково-технічний прогрес, адже задля покращення якості та економії коштів підприємству вигідніше придбати сучасне устаткування.
Це 87,6 підприємства. І завтра радянські часи ми повертатися не будемо, це однозначно.
Було більше 100 жінок жгутовщиці. Ви знаєте, що таке жгутовщиця? Сьогодні близько такої технології немає. Тобто змінюється технологія, йде науково-технічний прогрес, і відповідно певна кількість людей уходить з цього процесу. Друга справа, що нам всім треба думати, як ту категорію людей, яка вийшла з того технічного процесу, задіяти в інший технічний процес. Це рівноцінно, як сьогодні в сільському господарстві. Прийшов комбайн, який може, ну я був фірма Ропа в Німеччині, бурякозбиральний комбайн, вони на Україні, до речі, є, бо їх центр в Білій Церкві. 40 тонн, бункер 40 тонн. Ну, уявіть собі.
То, безумовно, такої кількості людей не буде звільнено, але другу кількість людей треба задіяти до інших робіт.
Проте, як заявляють чиновники, роботу знаходить той, хто хоче працювати.
Продукції, торгівлі, конкретні програми, практично відображені саме в новій редакції.
На даний час попитом користуються робітничі професії, особливо у сільському господарстві.
Сказати, що коли ми говоримо за також гарні напрацювання щодо стимулювання роботи
Для прикладу, середня заробітна плата комбайнера становить 8 тисяч гривень. Проте більшість відмовляється від такої роботи, адже вважають її непрестижною. Тому обирають нелегальну роботу, до того ж з малою заробітною платою.
особи з числа молоді, яка закінчила
Наразі в області працює майже 2 тисячі підприємств, на яких будуть вводити нові вакансії та створювати робочі місця.
ситуацію. Я вам хочу сказати, влаштування саме безробітних на поточного року 200.